Дай телефон! Я тут!
Усім привіт! Здається, що сьогодні ніч вже, але ще не ніч, тільки 4 години вечора. Я дитину привезла на майданчик, який вже він мені всі мізки розплавив про цей майданчик, що він хоче тут побувати, а тут, бачите, нікого, взагалі нікого. І потрібно паркуватися ось там, на іншій стороні, тому що тут набережна і людей, чесно кажучи, маловато, взагалі майже нікого немає. Ось, ну дитина рада і на тому <laughs> заради цього ми, батьки, все і робимо.
Всім па-па!
Ні, ще не папа, це тільки початок влогу. Це тільки початок.
Чекайте! Короче, не получается, но сейчас. Yes! Все,
Насправді ми вже сьогодні було дома онлайн у нас, потім бокс. Зараз ми одразу після боксу вирушили сюди. Це нам по нашому шляху, але потрібно ж тут зупинитися, тому ми додому не заїжджали, а поїхали одразу на англійську. І ось.
Треба, скоріше!
<laughs> Ну, дехто ще вчить українську, тому <laughs> йому можна. Ось. А взагалі зараз англійська і все додомку, а завтра буде в татуся в мого операція, тому завтра такий напружений день. Я завтра на тренування швиденько з'їжджу, малого вранці відвезу до метрошколи, а потім одразу до батька і далі вже до наступного дня малий лишається з чоловіком з моїм, а я лишаюся ночувати у татуся, хоча ми живемо через одну вулицю, йти друг до друга 5 хвилин, тому, в принципі, ми будемо поруч. <laughs> За батька я, в принципі, не хвилююся. Це вже другий глаз, на якому друге очко, на якому буде операція. На першому вже була.
Він хвилюється, він у мене такий хвильовитий, що <laughs> я його вже тиждень намагаюся заспокоїти, але він все намагається продумати, як спати, як їсти, нахилятися ж не можна. Але я його заспокоюю, я поруч, я завжди прийду, допоможу, що треба, те й зроблю. Тому будемо тримати за татуся кулачки, щоб все пройшло добре. Я, в принципі, впевнена, що все пройде добре. І сподіваюся, що ця операція йому допоможе не втратити зір, тому що катаракта – це така зараза, яка може проявитися у будь-який момент, і людина просто осліпне. Добрий ранок! <laughs> Ми йдемо до метрошколи. Ось скільки народу. Ми зараз записуємо з Максом відео, як забирати його з метрошколи, тому що сьогодні в татуся операція, і забирати його буде татусь, чоловік мій, а я буду зі своїм татусем. Тому <laughs> відеоінструкція. Дай ручку мені. Ось тут батьки збираються, і ось тут і забирати дітей. Я вже на тренуванні, 10 без 20 10 ранку, малий вже в метрошколі, і сьогодні, як я вже казала, у татуся операція з катаракти по заміні кришталика у очки. Ось це вже друга в нього операція на глаза, другий глаз також потрібно зробити, тому що є ризик того, що можна осліпнути. Сьогодні, як я вже казала, <laughs> малого забирає чоловік зі школи. І, в принципі, вони йдуть на вихідні. А я сьогодні у батька лишаюся на ніч і завтра зранку, там о 7, о 8 поїдемо знімати пов'язку. Ну, я, чесно кажучи, трішки хвилююсь, але сподіваюсь, що все буде добре. І я майже впевнена в тому, що все буде добре, тому що в минулому році ми у грудні робили йому полосну операцію по видаленню грижі, і все пройшло добре. Тому на оці я гадаю, що не повинно бути ніяких ускладнень, і все буде добре. Я насправді дуже намагаюся не показувати татусеві, що я хвилююсь, роблю вигляд, що взагалі все окей, але <laughs> трішечки хвилювання все ж таки є. Насправді дуже приємно. Я вчора виклала відео останнє, і там вже 150 переглядів, 2 підписника. Я всіх бачу, дуже вам вдячна, що ви таким способом Показуєте свою довіру до мене. В мене дуже тепла, приємна аудиторія. Дуже дякую вам за коментарі. Дуже багато коментарів, дуже приємно. Я ніколи не могла подумати, що в Ютубі я знайду таких щирих і добрих людей. Мені дуже приємно і дуже-дуже вам вдячна. Я біля офтальміків, вже батька забрали тільки що ось без 2 хвилин 12 на операцію. Мені сказали, що на годинку я можу піти. Ну, я взагалі на 2 годинки, але я на годинку піду, тому що хвилююсь, щоб він не вийшов, а мене немає, знаєте. Бажаю татусю удачі і вірю, що все пройде добре, що він дуже скоро поправиться і буде бачити гарно своїми новими очками. Ось. Не знаю, зараз може в секонд з'їздити. Подивлюся зараз по цінах, що де. Тут поруч є секонд. Пошаритися трішки, тому що 2 години сидіти, ну я втомлюся і ще буду себе накручувати. Тому потрібно відволіктися і трішечки, трішечки змінити обстановку. Ми вже вдома. Операція длилася 2 години, все добре. Батька доставила додому. Наче непогано себе почуває, починає відходити наркоз ока і починає відчувати трішечки таке неприємне відчуття, але це все норма, оперативне втручання все одно. І завтра на 8 годину ми поїдемо знімати пов'язку і вже буде зрозуміло, як він бачить. Але може ще бути помутніння перші 10-15 днів, так нам сказали. Ну, я дуже рада, я навіть розривілася, коли побачила, що його вже з ліфта виводять, і хвилювалася. Але все добре, я знала. Після операції далі ось такий пакетик. В пакетику окуляри спеціальні, в яких ось такі окуляри, в яких батько повинен ходити. І ось такі ліки. І ще дали нагадування, коли і що, як крапати. Ось ліки, ось окуляри і ось таке нагадування. Ну що, у нас повністю все місто зараз без світла. Цілий день були перепади, і причому дуже низька напруга. Ми вже завели генератор, зараз я підзаряджаю павербанку.
Ну що, світло нам таки й дали. Я не даремно кажу, і всі харків'яни, я гадаю, мене підтримують, що Харків у нас місто непереможне. Тому вже зі світлом, не знаю, чи перекинули нас на якусь лінію чи що, але світло вже є. Взагалі, якщо чесно, мені здається, що ця вся ситуація з станом нашої країни на зараз, це все було сплановано. Не знаю, сподіваюсь, мене не заблокують тут у Ютубі. Але мені постійно на згадку приходить цей серіал американський, якщо я не помиляюся, про окупацію України, про президента майже з такою ж фамілією, як в нашого. І там була карта, ось ця зустріч, яка нещодавно відбувалася, Зеленського з Трампом, там була карта, і в цьому серіалі була така ж зустріч, і там також була карта окупаційних міст України. І на ній, яка була в серіалі, а серіал, на секундочку, 14-го року, там був Харків червоного кольору, тобто він був окупований. А на сьогодні ми бачимо, що така ж зустріч була, все як наче, знаєте, прописано по сценарію, але Харків був не червоного кольору. І в мене, здається, така думка, що Харків також повинні були захопити, але стався такий мощний, такий міцний відповідний удар. Я пам'ятаю ті дні, коли танки у нас тут по вулицях їздили. Я пам'ятаю, як всі харків'яни тоді сплотилися, ми стали одним цілим, всі допомагали як могли, але ми зберегли своє місто, і в серіалі відбулася помилка. І слава Богу, що це була помилка, і ми ще досі у Харкові, ми ще досі в Україні, і я сподіваюся, що так і лишиться назавжди.